Мать.
Привіт.
Мені треба подружка, щоб вона сіла тут і робила мені гло-гло-гло.
Та ти що?
Ну а що?
Слухай, а якщо щось там воно там е, відбудеться на дорозі, там десь підскочиш, підстрибнеш, уявляєш, що, що буде з твоїми цими причандалами?
Блядь. Не, ну я понимаю, що вони її вб'ють, но мать їх в'юб, нову візьмем.
Слухай, так е, це ти її нову візьмеш, а твій мікрофон, уявляєш, е, вона як клацне своїми щелепами, то все. Не буде мікрофона, він же новий не відросте.
Ну, а в неї зуби не буде, мать їх в'юб.
Ну, так ти розмінюєш е, свій мікрофон на її зуби. Ти вважаєш це рівноцінний обмін?
Блядь. І що мені тепер робити?
Ну, значить, е, обходься без подружки.
Блядь.
Почитай про користь утримання. От ти знаєш, наприклад, що це корисно.
Ну да.
Ну, ось, от я за це і кажу. До речі, ти себе от зараз бачиш в, ну, в, в екран? От е, ти зараз тут, е, як тобі сказати, от цей верхній лючок над тобою, це як роги, от він так виглядає. От подивись на себе. Це ж треба, ну, це чого ти рогатий? Хто тобі зраджував? Співмешканка чи жінка?
Та ні. Та не важно, в принципі.
Ну, звичайно, ні, ні, я розумію, що такому мужчині, як ти, зраджувати не посміє жодна, жодна українка, жодна француженка. Вірю, вірю. Але чого ж роги?
Життя таке.
Що роги ростуть? Ну, бачиш, як дожився.
Бля, понимаєш? Я роблю в сільськогосподарському аграрію.
Так.
Роги то само собою вже як емблеми.
Там велика рогата худоба далеко від тебе?
Далеко.
А з чим ти тоді працюєш? Там птахофабрика, там ці
З чим я працюю? Я працюю з колегами, які ти приходиш на роботу, вони кажуть, ти, ну, ти прийшов на роботу, поставив собі чайника, думаєш, кофейка вип'єш, потім будеш уже йти щось там делать. Вони такі залітають, кажуть: "Вадік, хулі ти чайок ганяєш?" І такі в очі тако, нахуй на поле. То я й поїхав нахуй. Да як тут роги не буде.
інтелектуали в тебе, колеги, ну буває, буває, не у всіх. Не, не всім щастить. Ну, добро, добро, все, гарних тобі врожаїв, от і гарних тобі подружок.
Тобі гарного дня, всього хорошого.
Щасливо.
Давай.